Всім привіт! Я вже рік живу в Норвегії і ділюся тут, як я адаптуюсь своїм життям, взагалі все про Норвегію. В сьогоднішньому відео розкажу, чому не варто було витрачати свій час на вивчення норвезької. Я Yulia, я в Норвегії, підписуйся. Всі, коли приїздять в Норвегію, починають вчити мову. І всі кажуть з кожної праски, що необхідно вчити мову норвежську, але ніхто не каже, що англійська також необхідна. І я особисто стикалась не раз з такою проблемою. Знаєте, люди, які не знають англійської, дуже важко. Краще ви витратите цей час на вивчення англійської, якщо ви її не знаєте, ніж будете витрачати час на вивчення норвежської. Я протягом року вчила норвезьку, да, в мене вона досить така поганенька, може рівень А2, десь там половинка Б1. От, але я так сіла, подумала, що краще я б все-таки вчила англійську або все-таки більше часу приділяла вивченню англійської. Так в мене зараз спілкування на суржику, не так, як в Україні, <laughs> а так, як я говорю норвезькою, і деякі слова вставляю англійські, так, ось. Але з тим, що я стикалась, особисто я розповідаю свій особистий досвід, я тут живу, там не придумую. Ось, як є насправді. Перший випадок був, коли я дзвонила, ще коли приїхала сюди, я замовила собі окуляри, дзвонила в офтальмологію дізнатися, як там вони, коли я їх зможу забрати, і дівчина говорить тільки норвежською, тобто вона якась іноземка, яка вивчила тільки норвежську, а англійську вона не знає. Ось. І було дуже тяжко. Ось. Але другий випадок, чому варто вчити англійську, це якщо ти працюєш в сфері обслуговування, да, там, я не знаю, на ресепшені в готелі, офіціантом і тому подібним, так, треба знати норвежську, але в більшості випадків, коли от в мене була практика в готелі на прибиранні, там жодного норвежця немає, всі емігранти звідкись, і люди спілкуються англійською, іспанською, португальською, ще якимись мовами. От, і типу, тобі потрібно говорити англійською.
А я вчила норвезьку. Тобто в школі те, що я вчила, я можу сказати "My name is Yulia", далі я нічого не вчила, спитати там, як справи, якось там, ну, мінімально. У мене, мабуть, навірно, рівня А1 навіть немає. От. Я можу сказати зовсім там елементарні якісь фрази, і то. Зараз, коли я вчила серйозно норвезьку мову, англійську я зовсім забула. І коли мені довелося спілкуватися англійською, я двох слів зв'язати не могла. Я розумію, що, ну, я можу сказати те, що треба норвезькою, але англійською ні. Ось. Так багато людей на будівництві також. От в нашій комуні спитали, чи важливо знати норвезьку. Типу, а чи ви вчите на роботі норвезьку, то люди відповідали, що ні, мені вистачає англійської повністю. Ось так всі спілкуються англійською, тому що, ну, якісь там поляки, литовці, я не знаю, італійці, ще звідкись там іспанці, всі спілкуються англійською. А другий випадок, якщо там, наприклад, в ресторані, в якомусь там, не знаю, на прибиранні чи ще десь, багато також відкривають якихось закладів іноземці, це не норвежці. І працівники також не норвежці, і в більшості випадків вони всі спілкуються англійською. І це виявилось проблемою для мене, тому що, ну да, вони трошки розуміють там норвезьку, бо все-таки вони в Норвегії, але в більшості випадків вони всі спілкуються англійською. 90% норвежців розуміють і добре знають англійську, тому що вона, по-перше, схожа десь на 40%, я думаю, тому що це германська група мов. Це, до прикладу, як українська схожа на польську, чи чеську, чи тому подібне, так і норвезька схожа на англійську. Вони багато там діти сидять в інтернетах, якихось іграх чи ще чомусь, і це все на англійській. Також тут багато, я помітила, приїздять туристи з Британії, там, я не знаю, з інших країн, з Америки, і всі спілкуються англійською. І я тут така, я snakker norsk, от, bare norsk, от. І все. Ну, типу, що я можу розказати Людям англійською я взагалі толком нічого сказати не зможу. Типу, якісь там мінімальні фрази, які там я ще запам'ятала, <laughs> не знаю, з 3-го, 4 класу. То, ну, далі так виявилось, що ми не дуже старанно вчили всі англійську, бо вчительці було пофіг. От. Друге, що я була не дуже розумною і приділяла мало самостійному вивченню англійської. Я намагалась ходити на якісь курси, але мені що-то стало ліньки, потім що-то я якась робота, бізнес, тому подібне. В Україні англійську я якось не вчила, виїжджати з України я не збиралась, типу, для чого? Мене в Україні все влаштовує, моє життя, там якісь хобі, тому подібне, мій рівень життя, навіщо мені кудись виїжджати? Ось, тому я не вчила англійську, про що я дуже сильно жалкую. Якби я <laughs> за цей рік, що я в Норвегії, вчила англійську замість норвежської, було б простіше і легше, тому що в Норвегії говорять англійською абсолютно всі, не говорять, може, якісь там пенсіонери, це 10% в країні, які не говорять англійською. Так всі говорять, всі, хто приїздить сюди, плюс-мінус, там, да, може, в них там не рівень B2, B1, але плюс-мінус А1, А2 англійської у всіх є. Тобто в мене його немає. І я дуже втрачаю на цьому. От я хотіла піти на роботу в один заклад, там люди всі іноземці, і не спілкуються норвежською. Да, вони розуміють мене, тому що я, <laughs> окрім норвежської, я ніяких мов не знаю. Ну, але спілкуватись мені дуже важко, дуже. Тому я думаю, якби я вчила англійську, я була б тільки в виграшу. Плюс до цього всього ми не знаємо, чи ми залишимося жити в Норвегії надалі. Можливо, ми поїдемо чи найближчим часом, чи коли закінчиться війна. Я сподіваюся, що вона закінчиться і я поїду додому, бо для мене мій дім найкращий. Ось, чи я поїду в іншу країну, де також потрібна буде англійська. Звісно, якщо я поїду в Іспанію, то треба буде вчити іспанську, але хоча б якщо ви приїдете, наприклад, там, я не знаю, в Швецію, куди ще люди приїжджають, там, в Португалію, в Чехію, в Болгарію, там, я не знаю, більшість спілкуються англійською. Для мене це Дуже вагомий аргумент. І якщо ви мене спитаєте <laughs> третій раз, чи я жалкую, що я не вчила англійську, я дуже жалкую. І, ну, якби я не замість норвезької вчила англійську, це було б краще набагато. А чи потрібна би була норвезька? Так, я би вивчила все рівно якихось декілька фраз, там, бо я тут живу. Хочеш, не хочеш, ти якісь улавлюєш, там, чи телевізор дивишся, чи якісь там реклами, люди спілкуються, якісь там новини в автобусі, тому подібне. Хочеш, не хочеш, ти ці фрази хватаєш і щось вивчаєш. Да? А англійською мало людей, які спілкуються англійською, ну, між собою. От, вони всі знають англійську, але мало спілкуються між собою нею. Там, може, туристи якісь. От. Тому так, робіть висновки для себе. Звісно, якщо ти приїжджаєш в країну, треба вчити мову тієї країни, але на сьогоднішній день маємо, що маємо, англійська в пріоритеті. Тому, щоб вам, хто б вам що не казав, що, типу, да, коли ти знаєш норвезьку, перед тобою двері відчинені, ти можеш там влаштуватися на ресепшн в якийсь магазин норвезький, я маю на увазі. Але знати англійську обов'язково. Типу, дуже-дуже багато роботи, де люди спілкуються тільки англійською. Ось, і норвезьку взагалі не використовують. Я ж вам кажу, якісь там стройки, прибирання, ще щось. До речі, Норвегія зробила такий закон, що з любої скандинавської країни ти можеш приїхати в Норвегію і працювати. Типу, ти не можеш не вчити норвезьку. Тобто норвежці розуміють і шведську, і датську. Датську вони розуміють, ну, дуже добре, письмо дуже схоже. Там взагалі я от натикалась не один раз на якісь там датські слова, от там от якісь тексти. Я взагалі не помітила якоїсь відмінності. Я взагалі не зрозуміла, що це данське. От. Чи це так працює в іншу сторону, чи можемо ми з норвезькою поїхати в Швецію, в Данію працювати, цього я не знаю. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка. Але думаю, що в Данію ми, наприклад, змогли б, мабуть, поїхати з норвезькою мовою. Я думаю, вони б нас зрозуміли. Ось.
Ці всі мови дуже схожі. Якщо, наприклад, українська і білоруська, це десь 70-85% схожості, то норвезька і данська це десь 95% схожості, розумієте, да? Ось. Але я почитала, чи схожа датська і шведська, то вони, ну, не так собі не дуже схожі, але є деякі проблемки. І Норвегія — це як місток між Данією і Швецією. Норвежці розуміють всіх, і шведів, і данців. От, а вже Данія і Швеція між собою не дуже в плані письма і в плані мови, як вони вимовляють цю мову. Знову ж таки, якщо, типу, да, ми чисто в теорії ми можемо поїхати в Данію, Швецію, куди там ще, в Ісландію, Фінляндію. Фінський, здається, не дуже схожий. От, туди, то, ну, не факт. Більшість людей їдуть в Іспанію, все-таки в якусь там Польщу, ще кудись. От. Я не знаю, чи ті люди, кого я бачу, там якісь мої знайомі, чи просто люди-блогери в Тіктоці, в Ютубі, і всі, які їдуть з Норвегії, не бачила жодного, хто переїхав в іншу скандинавську країну. Всі їдуть туди, де тепло, або в Канаду. От. Тому моя щира порада, як біженки в Норвегії, вчіть англійську. Да, норвезька добре, англійська ще краще. І хай мене якісь там працівники комуни норвежці закидають тапками, але якщо ви не знаєте англійську, це буде дуже-дуже погано. Навіть, я думаю, ще гірше, ніж ти не знаєш норвежську. Тому що от мій знайомий, який відносно вільно володіє англійською, він може спілкуватися з усіма просто в будь-якій країні. З норвежцями так хоп-хоп, дивлюсь, він вже спілкується, вже там, это. А я поки переведу в голові, поки то. Це кошмар, звісно. І пишіть, що ви думаєте взагалі з цього приводу, чи знаєте ви англійську, чи вчите ви її зараз, як ви, коли приїхали в Норвегію, чи допомагала вам англійська в спілкуванні, чи жалкуєте ви, що ви не вчили англійську? Може, є такі люди, я не знаю, але я є <laughs> людина, яка не знає англійської, коротше, мені соромно, я відчуваю себе не знаю ким, <laughs> чесне слово. Вот. Так що ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь. Всім пока!